Так, мої хороші, рада вас вітати. У мене сьогодні так склалося, я сьогодні виглядаю як Мерлін Монро. І я вирішила, що це класна нагода записати YouTube відео. Саме про психосоматику. Як ви знаєте, мене звати Валерія Вознюк, я грошовий психосоматолог, я працюю за допомогою психосоматичних методів з грошовими запитами та запитами по реалізації. Сьогодні у мене був такий день, коли мені прийшло повідомлення в Телеграмі, що я виходила із зони комфорту, я в перший раз записувала підкаст, я його собі купила. І я хочу з вами поділитися цим досвідом від точки А до точки Б, як я вже сам підкаст купила. Хочу вам сказати, що коли я прийняла рішення купувати підкаст, у мене, типу, оточення навколо взбунтувалося і було проти того, щоб там якась певна кількість грошей, а це $1000, були на це витрачені. І дивіться, для мене це про моє внутрішнє напруження і дозвіл собі це дозволити. Дозволити собі, як експерту, заплатити гроші і обговорити якісь психосоматологічні теми. Тобто я сама собі це не дозволяю, і із-за цього оточення навколо починає бунтувати. Частіше всього ми просто ображаємося, да, і думаємо, що людина навпроти нас не розуміють, або люди навпроти нас не розуміють. Але я вам дуже раджу типу, зазирати в себе, тому що все, що вас оточує, всі події, які відбуваються навколо вас, це результат того, що є у вас всередині. Розумієте? Ось, і я прям точно пам'ятаю, коли я пропрацювала оцю свою образу, що мене не підтримує навколишній світ, у мене все, ну, типу, з цим підкастом пішло як по маслу. Мене прям взяли, тому що там було декілька людей, які претендували на це місце. І, ну, типу, впродовж декількох місяців я заробила на нього всю повну суму. І це все завдяки в тому, що у мене на цей підкаст не було напруження. І ще я вам хочу з вами поділитися, можливо, це зараз буде звучати езотерично, можливо, ви це не вірите, але от у мене сьогодні перша половина дня була прям пропитана флешбеками з мого минулого. Коли я їхала на таксі, значить, типу, готуватися до запису підкасту, прям в таксі був дуже схожий чоловік, який мене віз, на мого тата. Він мені допоміг дещо зробити. Ну, типу, поведінка в нього була дуже схожа на мого тата. Тобто, тато мені завжди допомагає, але ну, типу, є речі, які мене тригерять в татові, да? Наприклад, такі я ще Ну, типу, не прийшла до стану прийняття. І цю подорож я прям відчувала, які у мене взаємовідносини з татом і на що саме я включаюся, де ще нема того прийняття, а де я лякаюся, мені страшно. І це, якщо чесно, дуже цікаво спостерігати і проживати, коли ти усвідомлено розумієш, що от зараз ти вдячна, от зараз тебе щось дратує. Угу. І ти прям проживаєш цей досвід і розумієш, звідки у цього ростуть коріння. Потім у мене була дуже цікава ситуація в салоні. В салоні була заброньована для мене зачіска з накруткою, а я захотіла браш. І з'ясувалося, що браш необхідно буде робити трошечки довше, ніж там easy-peasy накрутку. Ну, ви зрозуміли, ті, хто бувають в джибарі. Але я усвідомлювала, що я хочу саме спробувати браш і подивитися, як мені з ним буде, чим я неймовірно вдячна. Коли я все-таки, ну, типу, попросила більше часу, да, на те, щоб, тому що там все було по часу, дуже організовано, на те, щоб мені зробили браш, у моменті я відчувала, що мені необхідно спішить, прям якісь таке, ну, типу, я почала дратуватися, нервувати. І я прям відчувала, як надо мною стоїть мама і казала, от ти, як завжди, всюди запізнюєшся. І це теж, ну, така дуже цікава ситуація. У мене сьогодні буде терапія з моїм психосоматологом. Я хочу ці всі ситуації, на них подивитися, розібрати, зняти в них напруження. Але найголовніше, що хотіла вам донести. Частіше всього ви приходите з запитами, да, там, на масштабування, на збільшення прибутку. І ми знімаємо там у терапії ваше напруження стосовно того, щоб прийняти рішення. Але цікаво те, що коли ви починаєте діяти, у вас у моменті теж можуть виникати психологічні конфлікти або емоційні конфлікти. І частіше всього ви їх не усвідомлюєте і потім з ними не працюєте. Вам здається, що це не важливо, якщо ви вже зробили дію. Але насправді для того, щоб зберігати енергію і ресурс, всі ці тригерні моменти дуже важливо досліджувати у терапії і знижувати в них напругу. Тоді у вас буде виходити рости квантово. Тому що якщо ми на них закриваємо очі, ніби їх не бачимо, бо ситуація з спешкою або там невеличким роздратуванням у таксі, це не глобальні якісь ситуації, да? Вони ніяк в подальшому не впливають на моє життя. Але вони впливають на мій стан, рівень енергії і ресурсність. А саме це допомагає мені бути активною ну, типу, працювати з клієнтами і залучати гроші. І якщо таких ситуацій буде багато, я буду виснажена і не зможу заробляти гроші. І за цього так важливо кожну хоча б годину, 3 години відслідковувати, що ви відчуваєте, щоб ви потім могли принести важливі речі у терапію, їх пропрацювати. І чим детальніше ви будете робити, тим краще результати у вас будуть у терапії. Ну, тим більше ви зможете і швидше отримувати від цього світу. Як бачите, я сьогодні така трошки заряджена. У мене у лютому стартує групова терапія про гроші. Там, де ми будемо саме з цим і працювати. Я буду вас вчити, досліджувати свої відчуття, змінювати своє відношення до деяких ситуацій, і ми це все будемо робити у терапії. Я вам знизу залишу анкету, яку ви можете заповнити, щоб забронювати собі місце. Зараз, поки я в Одесі, а я тут буду до суботи, на цю групу діє найвигідніша пропозиція. Тому, якщо вам відгукуються мої слова, ви відчуваєте, що я ваша людина, я дуже вам рекомендую заповнити анкету і з лютого попрацювати над темою грошей у моєму полі. Дякую, що дивилися цю Мерлін Монро сьогодні. І поставте мені, будь ласка, вподобайку. Якщо вам відгукнулося те, що я розповіла в цьому відео, ви можете поділитися ним в сторіс, відмітити мене. Я буду вам за це дуже вдячна. І обов'язково підпишіться. Всім гарного дня!